Всім привіт! Нарешті добрався до своїх відводочків. Хочу до них глянути. У них тут по одному магазинчику у нас цвіте липа. Поки їх не виділяє, ну, хотілося б глянути, що там в них робиться, і доставити котре сильніші по магазину. І плюс там є деякі, потрібно подивитися, чи сіють молоді матки, я замінював. Заодно покажу вам. Тут в мене невеликі сімейки, відводочки, зроблені в кінці травня. Якщо все буде добре, в якості експерименту на сонячних їх просто з'єднаю в два рази і подивлюсь, що з того буде. Так, відкриємо, що у нас тут робиться. Покажу, у нас іде дощ, як завжди, вчасно приїхав. Ну, нічого тут особливого. Таке чуточку є якийсь напис, вон бачу, навіть щось піднесли на рамці. Як для відводочків, які зроблені в кінці травня. Ну, навіть така рамка є. Занесли. Можливо, буде липа, щось донесуть. Ось така тут обсидочка. Це покраще. Тому я їм вирішив поставити ще один магазинчик. Зараз глянемо. Не знаю, певно, потрібно ставити під низ. Ну, ці зовсім непогано спрацювали. Трошки десь кращий відводочок попався і все. І зразу зовсім інші результати. Ну, цей тут досить непогано, майже в кожній рамці щось є. Красота. Поставимо їм магазинчик і нехай собі працюють. Так. Це знову ж таки послабше. Медку особливо не видно. Одну рамочку. Ну, такі плюс-мінус там. В когось є, в когось немає. В кого немає зверху, значить занесли низ, підзалили. Ну, тут нічого нема. Тут магазин пустий. Попадаються і такі екземпляри. Не знаю, що вони, що там принесли. Майже повний магазин. Це таке одна з 10, але тим не менше. Одну сімейку, в якій з першого разу з маточника не вивелась матка. Я вже продивився три, там є матки, все добре. Я їм останній раз, де не знайшов матки, просто дав відкритий розплід. Подивимося. Така у них картина. Непогано.
Так, гляну, що тут робиться. Так. Так. Навіть принесли метку. Яєць не видно. Так. Ну, однозначно є якийсь розплід. Розплід бджолиний. І явно не той, що я давав, тому що є яйця. Ось має бути матка. Бажано би на неї глянути, якщо попадеться. Якщо ні, значить ні. О, є он маточка. Отака маточка. Ні в одній не потягнули з того, що я розплоду давав, значить всіх були матки неплідні. Просто якось неудачно я попав, коли дивився на них. Все. Отак вони, тих, що я міняв, матки позаливали більші низи. В магазини вони не понесли. Тепер до соняшнику ще у нас, певно, днів з 20. Ось піду потихеньку на цьому меду розвиватися, нічого я не буду ні в кого забирати. І потім, де мені більше сподобаються маточники, я думаю, на соняшник просто все з'єднаю два рази. Або під час цвітіння, або перед цвітінням. Все.